Доброго дня! Мене звати Назарій Зінько, я є співвласником компанії «Клуб Рослин», і у нас є е, кілька розсадників загальною площею сорок гектарів. І, власне, е, сьогоднішній цикл лекцій е, про те, е, як використовувати добрива, що таке добрива, що загалом е, вважається живлення рослин, які оптимальні, е, які оптимальні, власне, процеси і технології використовувати при живленні рослин, великою мірою базується на нашому досвіді вирощування протягом п'ятнадцяти років на, на, власне, на площі сорока гектарів. Тобто ці лекції, які я буду презентувати і читати, це є лекції як теоретичні, особливо перша частина, перші кілька частин, коли я, власне, зроблю вступ про, про живлення, про поживні речовини, так і наступні частини, власне, коли вже перейду про, до практичної діяльності, про те, наприклад, які добрива використовувати, які є переваги і недоліки тих чи інших добрив, яка техніка використовується, які методи підживлення використовуються рослини, які ефекти можна отримати і тому подібне. Тому я дуже сподіваюся, що вам всім буде і корисно, і цікаво, і потрібно. Перші кілька частин будуть присвячені теорії, тому не засніть. Тому що, але ця теорія є дуже необхідною для того, щоб розуміти про добрива. Я міг би просто про добриво розказати, але насправді без, без пояснення, чому саме те, а не інше, і чому так, а не інакше, воно, ну, воно не буде нормально сприйматися і не буде, не буде глибшого розуміння. Тому починаємо. Рослина. Рослина – це дуже комплексний, складний механізм і організм. Надзвичайно складний. Тобто в рослині є маса різних, скажімо так, технологій, механік, операцій, які відбуваються, хімічних перетворень, біологічних перетворень в процесі її життєдіяльності. Рослина просто так, як, як і будь-який інший живий організм, жити не може. Тобто рослина має використовувати якісь елементи живлення, якусь енергію для того, щоб розвиватися. Як розвивати, скажімо, там, підземну частину, наземну частину, у випадку квітучих рослин цвісти, плодоносити і тому подібне. І цим всім процесам потрібне живлення. Так само, зрештою, як і людині. І тут є пряма аналогія людини і рослини, тому що людина потребує, або тварина потребує кожен день, по суті, їжу, або кожен дуже, скажімо, певний період регулярний, наприклад, там змії можуть харчуватися раз в два тижні чи раз в три тижні, люди кожен день, мишки якісь там кожні, кожні десять хвилин чи кожні п'ятнадцять хвилин. Так само і рослина, по суті, має, має споживати поживні речовини з певною регулярністю.
Але є е, таке от стереотип дивний е, серед більшості людей про те, що е, рослина їсть їжу, умовно кажучи, так само, як людина. І це насправді не так, тому що людина споживає органіку для того, щоб розвиватися і рости, а всі, всі рослини споживають виключно мінеральні речовини. І це от перший пункт, з якого я хотів почати. Рослини не споживають органіки, від слова взагалі. Тобто рослина, власне, споживає виключно мінеральні речовини. Які мінеральні речовини? Це є вуглець, це є кисень, це є е, водень, азот, фосфор, калій, кальцій, бор, залізо, манган і так далі. Тобто багато, власне, є цілий перелік цих поживних речовин. Чому це важливо розуміти? Це, по суті, така от дуже базова основа, щоб зрозуміти, що навіть якщо ми даємо, умовно кажучи, якісь органічні речовини чи органічно-мінеральні речовини, рослина все одно їх не, спожи... не, не, не зможе засвоїти. Банально, не, вона просто не засвоюється, тому що е, тільки через певний процес бактеріального е, перетворення, власне, ці речовини можуть стати мінеральними, і тільки тоді мінеральні речовини можуть засвоїтись. Більше того, що є нюанси, тому що далеко не всі мінеральні речовини, не, не всі форми мінеральних речовин рослина може засвоїти. Тобто є засвоювані форми і незасвоювані форми. Це ще такі інші нюанси. Колись вчений німецький е, зробив таку бочку Лібіха, е, яку, який зараз назвали офіційно законом мінімуму Лібіха. І, е, власне, цей закон означає те, це, це власне, ілюстрація цього закону, така от гарна, щоб, щоб зрозуміти. Цей закон означає те, що е, якщо є якась, скажімо, що рослина споживає е, всі інші речовини поживні по е, мінімуму, який є якогось певного елемента. Тобто, умовно кажучи, якщо в рослини бракує фосфору, тобто фосфор на мінімальному рівні, то всі інші поживні речовини, скільки би вони їх не давали, вона буде споживати рівно от по тому рівні е, цього мінімуму і не більше. Тому, власне, дуже важливо, чому, для чого, чому цей закон важливий і таке, от, власне, така ілюстрація важлива. Важливо те, щоб, щоб давати рослині комплекс поживних речовин, не просто одну, якийсь один елемент, а, а забезпечувати весь комплекс. І тепер, оце е, може бути дуже дивне, але насправді це є теж база. Найважливіші поживні речовини, які споживає рослина, які, без яких рослина не може жити, це є повітря і вода. Це є основа. Не азот, не фосфор, не калій. А саме е, повітря і вода. Чому повітря і вода? Тому що вода виступає універсальним каталізатором і забезпечує, власне, функціонування живих клітин, кліт, кліток і міжкліткового простору. Вона забезпе... вона є е, середовищем, де проходять хіміч... біохімічні реакції. Е, вона, власне, забезпечує циркуляцію поживних речовин по всьому організму рослини.
І вода, власне, виступає в процесі фотосинтезу. І друге – це повітря. Чому повітря? А тут я ще написав конкретно С О два, тобто, власне, для рослини дуже важливо саме вуглекислий газ, який є в повітрі, тому що, власне, в складі вуглекислого газу є вуглець. І вуглець – це є основа для будівництва, по суті, для будівництва скелету рослин. Тобто, власне, з вуглеця, вуглець – це є основа органічних речовин, і, відповідно, це, по суті, будівельні цеглинки, якщо так в аналогії поставити, це є будівельні цеглинки рослини. Тому, відповідно, власне, вуглець і повітря, і вода є дуже важливими, по суті, найважливішими поживними речовинами. Процес фотосинтезу – це процес перетворення ультрафіолетового випромінювання сонячного повітря і води в поживні або органічні речовини, в тому числі глюкозу. Це, це дуже складний, це дуже довга, дуже довгий процес перетворень, тобто там залучені дуже багато біохімічних формул. Я зараз їх всіх не, не буду перечислювати. Є таке поняття, як формула Бруто, тобто це означає, що, в, що є на початку і що є в кінці. І от формулу Бруто можна написати процесу фотосинтезу таким чином. Тобто шість одиниць води плюс шість одиниць вуглекислого газу, і в самому кінці виходить глюкоза плюс шість одиниць кисню. Тому і кажуть, що рослини, власне, нам дають кисень, і це от якраз ця, ця, ця формула показує цей процес. А за допомогою глюкози рослина живиться і отримує енергію. Тут, власне, можна ще додати ультрафіолет, тому що, власне, без ультрафіолетового випромінювання процесу фотосинтезу не відбувається. Тому, власне, можна ще додати третій елемент, як вода, повітря і сонце. І тепер макроелемент. Попередній слайд – це те, що без, без чого рослина взагалі би не могла функціонувати, а це те, ці макроелементи найважливіші, які потрібні будь-якій рослині для того, щоб вона росла, плодоносила, квітувала і тому подібне. Виділяють три групи елементів. Перше – це і макроелементи, мезоелементи і мікроелементи. Тут вказані макро- і мезоелементи. Макроелементи – це є Ен Пе Ка, це є азот, фосфор і калій. Мікроелементи, мезоелементи – це є кальцій, магній і сірка. То і це, і це дуже важливі групи. Мікроелементи є менш важливими, але, але все-таки так само важливими в процесі живлення рослин.
А фосфор?
Я назвав фосфор. Ось фосфор. Тут коротко, коротко, власне, показано, які основні функції. Я дуже схематично для себе, для того, щоб я розумів постійно і, зрештою, для вас, для розуміння, що за що відповідає, так само, власне, намалював таку схему. Це моя така творчість. В чому полягає ця схема? Є, я намалював умовну рослину, де є три, три основні, скажімо, три основні Частини, частини рослини. Перша частина – це є коренева система. І перш за все за розвиток, за хороший розвиток кореневої системи відповідає фосфор. Тобто, якщо ми даємо велику кількість фосфору, це означає, що коренева система у нас буде в рослини міцна, велика, розгалужена. Як ви прекрасно знаєте, основне завдання розсадників і основне завдання, зрештою, ландшафтників, коли купується, продається, вирощується рослина, щоб було дуже, дуже хороша розгалужена коренева система і багато дрібних волосків. І, власне, от фосфор забезпечує таке розгалуження. Так само, звичайно, на кореневу систему впливає і калій, але, скажімо, в, він впливає меншою мірою, ніж фосфор. За розвиток вегетативної частини, я так от позначив оцим зеленим кольором, за розвиток, власне, вегетативної частини відповідає азот. І, власне, азот відповідає за те, що в нас будуть великі, красиві зелені листочки, швид, швидкий ріст пагонів, великі пагони, довгі. Він відповідає, власне, за те, що рослина буде така зелена, яскрава, насичена, насичена кольором і тому подібне. Тобто, власне, за розвиток оцієї всієї зеленої частини вегетативної, в тому числі і гілок, відповідає азот. Калій відповідає за цвітоношення, за цвітіння і плодоношення, і тому, власне, наприклад, для плодових рослин, для овочевих рослин, для квітучих рослин, типу троянди, рододендрони, лохина, малина, полуниця і тому подібне, калій є дуже важливий. І ще наступні два мікроелементи і мезоелементи додав – кальцій і бор. Кальцій відповідає, я от так дуже схематично намалював, кальцій відповідає за товщину стінок. Як стінок зовнішніх в плодах, так і міжклітинних стін, клітинних стінок. Тобто, якщо є багато кальцію в організмі рослин, відповідно, плоди цих рослин будуть тверді і будуть такі пружні. Для овочівників які вирощ... і ягідників, які вирощують так звані м'які ягоди, тобто це є малина, трускавка, суниця, лохина та сама, ожина, кальцій є дуже, необхід... дуже важливим елементом, який вони обов'язково мають додавати до, для того, щоб виростити для черешня, для того, щоб використати якісні плоди. І бор – це і мікроелемент, про який теж дуже добре пам'ятають всі ягідники і, і садівники, тому що, власне, бор відповідає тільки за цвітіння, відповідає за цвітіння, і він є дуже важливим для того, щоб, власне, гарно, гарно було цвітіння і запилення, тому що самі, ну, я думаю, що ви знаєте, що може бути, може дерево дати багато квітів, але не дати потім, власне, погано запилитися або перезапилитися, і, відповідно, через це буде мало плодів. І тому, власне, для того, щоб бор, власне, якраз сприяє запиленню квітів і подальшому плодоносінню.
А, так само ще забув один нюанс з калієм. Калій, е, крім того, що він е, підвищує цвітіння і плодоносіння, він додає цукри в е, фруктів. Тому, власне, коли калію не жаліють і дають рослинам більше калію, е, зазвичай такі плоди набагато смачніші. Вони більш цукристіші, соковитіші, смачніші. І, власне, це теж, це теж дуже важливий якби, елемент, важлива функція калію в організмі рослин. Азот. Це найважливіший, по суті, елемент для, так як я казав, для розвитку вегетативної частини, тобто зеленої маси. Він входить до складу і хлорофілу, і ферментів, і багатьох вітамінів, і до складу амінокислот. Це є найважливіший, по суті, будівельний матеріал, який, власне, за допомогою якого, якого рослина будує організм свій, і, власне, який нам збільшує зелену масу, який, власне, дає дуже суттєво, суттєвий, власне, приріст як, як листків, так і самих гілок. Особливостю, проте, особливостю азоту як хімічного елементу є те, що він виступає в кількох різних, в різних формах. І це є, власне, тут я навів форми, це є амідна форма, ен ейч два, аміачна форма, ен аш чотири, нітритна форма, це ен о два і нітратна, і нітратна форма ен о три. Чому, власне, ці форми важливі? Тому що справа в тому, що рослина теж далеко не всі форми споживає, і рослина, власне, може спожити тільки нітратну форму. Тобто рослина, власне, дуже швидко споживає саме нітратну форму, але ця нітратна форма має свій недолік, вона дуже швидко вимивається і випаровується. Тобто, власне, це аміак, це є газ, і, відповідно, він, він або може, ну, тобто він або може випаруватися, тому, власне, рекомендують, наприклад, добрива азотні підсипати мульчою наверху, або якимсь чином загортати в землю, щоб, власне, не було випаровування. І так само, коли, власне, вона вже, коли ця нітратна форма азоту є в, в вигляді розчину, вона так само дуже швидко може проникнути в землю. Амідна форма виступає в нас, наприклад, в добривах карбамід. От є формула карбаміду, це аш чотири ен о два. Його так само називають сечовиною, і це, власне, найбільш так звана граюча формула, тому що, власне, в, в, в процесі перетворення е, амідної форми в нітратну форму проходять кілька хімічних реакцій, які зазвичай тримають, тривають від двох до трьох тижнів. Тому, ми, коли ми вносимо карбамід, е, він поступово перетворюється в нітратну форму протягом довшого часу. Перетворення оцих, власне, форм одну в другу залежить дуже сильно від температури і від, від кількості води. Тобто, чим більше води і чим, більш, чим вища температура повітря, тим швидше перетворюється карбамід в нітрат і, відповідно, засвоюється рослиною.
Рослина самий карбамід не може, тобто саму амідну форму не може засвоїти. Які, власне, сполуки, які хімічні вже сполуки, як речовини, тобто це є от, оце, це, це речовина, ту, яку можемо купити кожен з вас, кожен з, кожен з нас в гуртовні або десь в магазині, скажімо, фермерському магазині. Перш за все, це є аміачна селітра. І тут, власне, як, як видно, як можете побачити з формулу, тут є амоній, Ен Аш чотири і є нітрат. Інша назва цієї речовини – це є нітрат амонію або нітра, аміачна селітра. Її часто називають просто в народі селітра, але це некоректно, тому що селітра може бути калійна, кальцієва, аміачна. Е, відповідно, правильна хімічна назва – це є нітрат, нітрат амонію, тобто от нітрат амонію. Друге – це є калієва селітра, тобто це є, власне, от є нітрат, бачите, Ен, Ен, Ен О три і калій, калієва селітра, дуже класне добриво. Кальцієва селітра – це є кальцій, Ен О три всередині і е, два. Тобто це, власне, от є всередині нітрат і кальцій доданий. Моноамоній фосфат. Чудово так само добриво, прекрасне добриво. Е, знову ж таки, е, амоній, бачите, от є амоній, амоній всередині.
А можна зразу доповнити, ну, е, питання таке, бо дуже класне добриво.
Е, так, я потім поясню.
Щоб ми розуміли, для чого воно класне.
В процесі, це друга частина, це там чи четверта, чи п'ята частина лекцій. Е, то я зараз просто поясню, в яких є речовинах. Е, тобто є, от нітра, бачите, є амоній і є е, е, фосфор всередині. Так, е, і далі сульфат амонію, е, знову ж таки амоній і сульфат, сірка, і карбамід. Тому, відповідно, ці формули, це є мон, так звані моносполуки або подвійні сполуки, де є переважно або тільки азот, або і азот, і каль, і калій. Ця, власне, презентація буде вам надана, тому потім можете користуватися для того, щоб купляти собі якісь певні хімічні речовини для живлення рослин, якщо захочете бавитися в моносполуки. Карбамід – це є з одного боку і чудове добриво, яке використовується для розвитку рослин. Воно, правда, дуже рідко використовується в, безпосередньо в самих е, на ландшафтних об'єктах чи, чи на розсадниках, але це є одне з базових, базових, базових речовин, які використовуються в сільському господарстві, так званому стандартному, тобто там, де вирощуються посівні культури, типу там соя, пшениця, жито, ячмінь і так далі. Тобто карбаміду використовується, ну, мільйонами тонн по всьому світу.